О, бачите, цей туман. От в цей туман нам потрібно зайти. Цей туман. Біжимо в туман. Опа, опа, опа. Де ти, де ти, де ти, братик? Братик, де ти? Десь тут. Ух ти! Ось я в нього багато вистріляв. Да. Потух. Так. Тут все просто. <clears throat> Тут механіка далі слідуща. Потрібно спуститися сюди в підвал. Він зачинений. Потім можна вийти знову таки з цього туману. І ми з туману виходимо. Оп, і знову ж таки тут, біля цієї хати. Але <clears throat> ми йдемо знову ж таки в підвал, начебто. Ніфіга. Давайте чекнемо ще будинок. А ми будинок не можемо чекнути. Тут тільки підвал, да? Ні, можемо. Що вони там бігають? Пляшка з водою. Тут все зачинено. Тут зачинено. Значить, виходимо знову звідси. <clears throat> І знову попадаємо сюди, да? Угу. Але з іншої сторони. Йдемо, чекаємо підвал. Опа, бачите, підвал вже відкритий. Підвал вже відкритий. І йдемо всередину. Тут ми бачимо ключі. Якась стріманіна, коротше. Що тут ще є? Нічого? Тут нічого. Всі закутки провіримо. І от ми попадаємо сюди, всередину цієї хати.
Так. Тут ми можемо збити замок. Вийти сюди. Відкрити двері. І знов... Так, стоять, а як нам туди попасть? А ніяк ми туди не можемо попасть. Нам ще раз треба вийти. Ключик-то вже у нас є. Тут має бути відчинено. Так. А ну-ка сюди. О, а тепер з'явилися текстури, по яким ми можемо тут заскочити нагору. Коротше, треба кілька разів виходити і заходити. І нас цікавить ось ця історія. <clears throat> Прип'ємо молочини і підемо далі. А що, він не п'є, не хоче пити. І ось цей дивний казанок. Так. Тепер звідси ми можемо просто вийти. А хто там сміється? Що ми ще тут можемо взяти? Нон-стоп нам буде потрібний, звісно. Так. Якийсь тіпок тут лежить. Виходимо звідси. Блін, я аж злякався. Думаю, хуй, що це за гусь тут сидить. Давайте зробимо ось таку штуку. Оглянути артефакт.